Добрий день, шановні одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами починаємо е, нашу підготовку до національного мультитесту. А саме будемо сьогодні розглядати таке питання, як графік функції та його властивості. Ці завдання завжди актуальні для ен ем те, тобто зовнішнього оцінювання. Щонайменше три бали на відповідності ви можете заробити, якщо будете добре знати властивості графіків, е, функцій, які ви вивчаєте. Отже, спочатку почнемо з теорії, а потім перейдемо до розгляду завдань національного мультитесту минулого року, щоб ви побачили, як треба застосовувати ці теоретичні знання на практиці. Почнемо з теоретичного. Перше. Які аспекти графіка функцій та його властивості ви повинні знати? Область визначення функцій, область значень функцій, нулі функцій, парні та непарні функції, проміжки монотонності, тобто зростання та спадання функцій. Область визначення функцій. Просто кажучи, областю визначення функції є множина всіх можливих значень змінної х. Може позначатися d від f, d від y, але ви повинні пам'ятати, що це саме всі можливі значення х точок нашого графіку. На даному графіку х належить від мінус трьох до трьох включно, або d від y дорівнює від мінус трьох включно до трьох включно. Область значень функції. Це всі можливі значення y. Будьте уважні, не переплутайте. Область визначення – це х, область значень – це y. Отже, позначається e від y, хоча можна записати просто y належить. В даному випадку ви бачите, що найменше значення y мінус два точок нашого графіку, найбільше значення дві цілих п'ять десятих. Тож y належить від мінус двох включно до двох цілих п'яти десятих теж включно. Наступне питання – це нулі функції. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю, називають нулем функції. На графіку це визначається дуже легко. Це значення абсциси точок перетину з віссю О Х, тобто, грубо кажучи, ікси точок перетину з віссю О Х. Х дорівнює мінус три, х дорівнює один, х дорівнює п'ять. Це нулі нашої функції на даному графіку. Якщо функція буде задана аналітично, тобто рівнянням, наприклад, y дорівнює х квадрат мінус два х і так далі, то нулями функції є корені рівняння f від x дорівнює нулю. Отже, щоб знайти нулі функції за рівнянням, треба просто прирівняти функцію до нуля. Давайте потренуємось трошечки. Знайти область визначення, область значень і нулі функції за даним графіком. Область визначення функції – це всі можливі ікси від мінус трьох включно до трьох включно. Область значень функції – це всі можливі y від мінус двох включно до двох цілих п'яти десятих включно. І нарешті нулі функції – це ікси точок перетину графіка з віссю х. Х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, х дорівнює один.
Якщо функція задана аналітично, тобто формулою, ви повинні знати умови на область визначення функції. Їх всього чотири. Якщо дріб, то знаменник не дорівнює нулю. Якщо корінь парного степеня з виразу, то вираз більше або дорівнює нуля. Якщо корінь парного степеня в знаменнику дробу, то вираз під коренем строго більше нуля. І нарешті область визначення логарифмічної функції – це функція під логарифмом f від x строго більше нуля, основа а строго більше нуля і основа а не дорівнює одиниці. Хоча на практиці дуже часто а вам дається вже відомим, наприклад, одна друга, сім і так далі. Тоді останні дві умови не варто писати, ви обмежуєтесь тільки умовою на вираз, що містить значення змінної x, тобто f від x строго більше нуля. Розглянемо пару прикладів. Знайти область визначення функції y дорівнює корінь чотири мінус два ікс. Корінь – це корінь квадратний, тобто корінь парного степеня. Тож маємо умову, що вираз під коренем більше або дорівнює нуля. При розв'язанні нерівності звертаю вашу увагу, що якщо ви всю нерівність ділите на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. Зобразимо на числовій прямій нашу множину. Пам'ятаємо, що якщо знак нерівності не строгий, то точка включається чорненька, і при записі це буде квадратна дужечка, тобто вона у вас є в відповіді. Тож отримаємо х належить від мінус нескінченності до двох включно. Розглянемо більш складну функцію f від x дорівнює один поділити на корінь із два мінус lgx. Lgx, ви пам'ятаєте, це логарифм за основою десять. Тут буде зразу дві умови. А саме, два мінус lgx строго більше нуля підкореневий вираз в знаменнику, і х більше нуля як логарифмічна функція. Розв'язуємо кожну з цих нерівностей окремо. Звертаю вашу увагу на те, що в логарифмічній нерівності знак в даному випадку не змінюється нерівності, оскільки основа логарифма десять більше одиниці. І перетинаємо на одній числовій прямій, отримаємо відповідь х належить від нуля до ста не включно. Звертаю вашу увагу, строгі умови. Які властивості ще дуже важливі для нас? Парні та непарні функції. Функція f від x називається парною, якщо для будь-якого значення x з області визначення буде справедливою умова f від мінус x дорівнює f від x. Коротко кажучи, якщо функцію замість x ви підставляєте мінус x, і при цьому функція не змінюється, то ми кажемо, що функція парна. Якщо ж замість x ви підставляєте мінус х і всі знаки змінюються на протилежні функції, вона називається непарною. Тобто функцію f називають непарною, якщо для будь-якого x з області визначення буде справедливою умова f від мінус х дорівнює мінус f від x. Зверну вашу увагу на одну особливість.
Для того, щоб функція була парною чи непарною, треба, щоб область визначення функції була симетричною відносно х дорівнює нулю, початку координат. Чому так? Треба, щоб для кожного значення х існувало протилежне значення мінус х, яке ми будемо підставляти. До речі, найпростіша парна функція – це y дорівнює х в квадраті, стандартна парабола. І найпростіша непарна функція – це y дорівнює х в третьому степені, графік якої теж бажано знати. Давайте розберемо пару прикладів на дослідження функцій на парність чи непарність. F від x дорівнює чотири ікс в третьому степені мінус два ікс. Перше, знаходимо область визначення. Х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності, бо нема жодної з чотирьох умов, які ми розглядали. А отже, наша область визначення функції симетрична відносно х дорівнює нуля. Тому переходимо до підстановки. Замість х підставляємо мінус х функцію. Оскільки мінус х в третьому і в першому степені, то мінуси залишаються і змінюють нам всі знаки функції на протилежні. Тобто вийде мінус чотири ікс в третьому степені плюс два ікс. Ви бачите, що можна записати, що це дорівнює мінус f від x. Отже, всі знаки функції змінились на протилежні, абсолютно всі. Тому це функція непарна. F від x дорівнює чотири ікс в четвертому степені мінус два модуль х. Область визначення така ж сама, як в попередньому прикладі, х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І ця область визначення симетрична відносно х дорівнює нуля. Тоді підставляємо замість х мінус х, маємо f від мінус х буде чотири помножити на, зверніть увагу, мінус х в дужках обов'язково, мінус х в четвертому степені, мінус два помножити на модуль мінус х. За рахунок четвертого степеня і модуля мінуси зникають. І тоді маємо, що функція залишилась та ж сама, що й була, чотири ікс в четвертому мінус два модуль х. А отже, це функція парна. Якщо вийде так, що частина знаків функції зміниться, а частина ні, то функція не є парною і не є непарною. Звертаю вашу увагу на особливості тригонометричних функцій. Пам'ятайте, будь ласка, що косинус х функція парна, єдина тригонометрична функція парна. Всі інші функції непарні: синус х, тангенс х і котангенс х. Це збереже вам час. Що ще треба відмітити? Властивості графіків парної і непарної функції. На це бувають питання в тестах. Отже, якщо функція парна, графік її симетричний відносно осі О Y. Я вже казав, найпростіший приклад – парабола y дорівнює х квадрат. Якщо ж функція не парна, то графік буде симетричний, зверніть увагу, відносно початку координат, а не осі О Х, як інколи кажуть. Саме відносно початку координат. Зараз ви бачите схематичний графік функції y дорівнює х в третьому степені, х в п'ятому степені, взагалі х в будь-якому непарному степені. Він симетричний відносно початку координат, графік непарної функції. Зростання і спадання функції.
Функція називається зростаючою, якщо, коротко кажучи, при збільшенні аргумента х функція теж збільшується. Вона буде зростаючою на даному проміжку. Функція називається спадною на проміжку, якщо зі збільшенням х функція навпаки зменшується. Як за графіком визначити проміжки зростання спадання? Якщо функція йде праворуч і вгору, це проміжок зростання, якщо праворуч і вниз – проміжок спадання. Звертаю вашу увагу, що проміжки зростання спадання пишуться по х, не по y. Наприклад, на даному графіку функція зростає при х належить від мінус нескінченності до двох включно і спадає від двох включно до плюс нескінченності. Розглянемо найпростіші приклади на цю тему. Вказати область визначення функції, область значень, нулі функції, проміжки монотонності. Отже, область визначення функції – це всі можливі ікси. Х належить від мінус трьох до п'яти включно. Від найменшого можливого ікса до найбільшого можливого ікса. Область значень функції – це y. Y належить від мінус однієї цілої п'яти десятих включно до трьох, включно від найменшого y до найбільшого. Нулі функції – це ікси точок перетину з вісю х. Мінус дві цілих п'ять десятих, один і чотири. Де тут функція зростає, де спадає? Зростає – це коли йде праворуч вгору. Тут два таких проміжки. Звертаю увагу, записуємо по х. Отже, функція зростає при х належить від мінус трьох включно до мінус одного включно, по х пишемо, і в об'єднанні від трьох включно до п'яти включно в самому кінці графіка функції. Тоді, відповідно, проміжок спадання, єдиний, який залишився, це проміжок х належить від мінус одного включно до трьох включно. Тут функція йде праворуч вниз, а отже спадає. Ну і тепер давайте розглянемо з вами приклади розв'язання завдань ен ем те минулих років, для того, щоб ви могли побачити на практиці, як використовуються ці властивості графіків функцій і яким чином підходити саме до, скажімо так, завдань цього типу. Будь ласка, розглянемо ось таке завдання. У відповідній функцію один, три із кількістю спільних точок графіка з прямою y дорівнює один. Що ви повинні пам'ятати? Якщо мова йдеться про кількість спільних точок, тобто точок перетину, то можна використовувати аналітичний метод. А саме, як знайти точки перетину двох функцій? Просто їх треба прирівняти. Отже, в даному випадку ми можемо не будувати графіки функцій, а розглядати рівняння. Перше розглядаємо. Косинус х, перша наша функція, дорівнює одиниці. Тобто y прирівняли. Косинус х дорівнює одиниці.
Це рівняння має розв'язки, тому що косинус, як ви пам'ятаєте, може бути від мінус одного до одного включно. А раз він має розв'язки, це тригонометричне рівняння, то коренів автоматично буде безліч. Згадайте формули. Плюс два пі ен, n належить z, або плюс пі ен, n належить z, множині цілих чисел. Тригонометричне рівняння або не має розв'язків взагалі, або має розв'язків безліч, якщо, звичайно, не обмежене певним проміжком. Таким чином, маємо один д. Треба було поставити, відповідно, хрестик ось на цьому місці. Наступне питання. Y дорівнює х квадрат мінус два х, y дорівнює один. Прирівняємо ці функції. Х квадрат мінус два х плюс два дорівнює одиниці. Це звичайне квадратне рівняння. Переносимо одиничку ліворуч. При переносі знак зміниться на протилежний, і ми отримаємо рівняння х квадрат мінус два х плюс один дорівнює нулю. Хто побачив формулу скороченого множення дуже добре, хто просто знайде дискримінант за формулою дискримінанта і побачить, що дискримінант дорівнює нулю, ви переконаєтесь в обох випадках, що корінь буде тільки один. Ви пам'ятаєте, що в квадратному рівнянні, якщо дискримінант дорівнює нулю, то корінь єдиний. Таким чином буде єдина точка перетину цих графіків. Отже, два б. Одна точка перетину. два б. Поставили хрестик на відповідному місці. І нарешті, останнє третє рівняння, яке у нас залишилось. один плюс два поділити на х дорівнює одиниці. Переносимо одиничку ліворуч, протилежним знаком вона скоротиться з нашою одиничкою. І тоді отримаємо два поділити на х дорівнює нулю. Тепер згадуємо, коли дріб дорівнює нулю. Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Але ж чисельник два і дорівнювати нулю він не може. Таким чином маємо, що дане рівняння не має коренів взагалі. А раз воно не має коренів взагалі, то й немає жодної точки перетину. Таким чином, відповідь повинна бути три а. Таким чином, хочу підкреслити, що ви можете не тільки працювати з графіками функцій та властивостями функцій, але й згадувати аналітичний підхід до розв'язання тих чи інших питань, які перед вами поставлені. Розглянемо наступне завдання. Будь ласка, на екран. Про що хочу сказати ще? Не обов'язково починати з функцій. Інколи дуже корисно почати з варіантів А, Б, В, Г, Д. І вибирайте такі, де х уже відомий. Чому? Вам же легше просто підставити функцію значення, ніж розмірковувати над загальними властивостями функції. Дивіться, будь ласка. Функція не визначена при х дорівнює один. Не визначена – це означає не існує. Тобто я повинен х дорівнює один підставити в усі три функції і подивитись, чи немає такої, щоб вона не існувала. Якщо подивитись на третю функцію і замість х підставити одиничку, то вийде, що в знаменнику буде нуль, а на нуль ділити, як ви знаєте, не можемо. Отже, три а. Ця функція не визначена при х дорівнює один.
Б. Чому я беру Б? Мені х вже дано два, мені простіше підставити. Набуває від'ємного значення при х дорівнює два. Ну, підставляти в синус двієчку щось не дуже посміхається, тому давайте спробуємо все-таки з логарифмом. Ця тема більш для нас позитивна. Отже, маємо логарифм два за основою нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих. Перетворюємо нуль цілих п'ять десятих в звичайний дріб. Це п'ять десятих можна скоротити на п'ять, одна друга. І тоді одну другу запишемо як два в мінус першому степені. Тоді мінус один за властивістю логарифмів виноситься наперед з діленням і залишається помножити на логарифм два два просто. За властивістю логарифмів логарифм два два дорівнює одиниці, тож весь вираз дорівнює мінус одному, від'ємне значення. Тож маємо один б. І нарешті те, на що я звертав вашу увагу, тригонометрична функція синус х. Ми казали, що тільки косинус є функцією парною, а всі інші непарні, тому відповідь в мене вже готова. Синус х непарна функція два б. Тому, як бачите, треба дивитися на умову завдання і аналізувати, що вам легше – почати з функції один, два, три, чи почати навпаки з варіантів А, Б, В, Г, Д, де особливо ікси вам уже дано, і ви ці значення можете просто підставити. Продовжимо. До кожного початку речення один, три доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. Ну і ви бачите знову те ж саме. Мені простіше йти по літерах А, Б, В, Г, Д, ніж по функціях. Функція не визначена при х дорівнює мінус два. Згадаємо умови на логарифм. Ми це з вами проговорювали. Функція під логарифмом строго більше нуля. Тож логарифм при значенні мінус два не існує. Отже, один бал в нас вже є. один а. Поставили хрест. Набуває від'ємного значення при х дорівнює два. Ну, явно бачите, що це не третя функція, бо вийде одна друга, це додатнє значення. Тому давайте підставимо в другу. Y дорівнює, замість х підставляємо двієчку. два в квадраті, мінус чотири помножити на два і мінус чотири. Дорівнює. два в квадраті це у нас чотири, мінус вісім і мінус чотири. Це буде, відповідно, у нас мінус вісім. Від'ємне значення. Дуже добре. Отже, два б. два б. І нарешті функція є непарною, спадає, зростає. Можна, звичайно, будувати графік один поділити на х, він не важкий, по точках можна побудувати. Але давайте почнемо якраз з непарності, те, що ми казали. Ну, по-перше, Маємо, що х не дорівнює нулю, а це означає, що область визначення симетрична відносно нуля. Подивіться, для будь-якого значення х буде існувати протилежне значення мінус х. Тож на парність, непарність можна досліджувати. Підставимо замість х мінус х. Тож вийде один поділити на мінус х, і ми з вами цей мінус винесемо перед дробом. Мінус один поділити на х. Подивіться, будь ласка, в порівнянні з початковою функцією функція змінилась на протилежну. Тож це функція непарна. три в. Тож, звертаю вашу увагу, парність і непарність функцій – питання дуже важливе. Ну і давайте візьмемо ще одне завдання, яке було на минулорічному ен ем те. Як бачите, в принципі, це гарний для вас е, такий привід отримати бали. Завдання не складні. І так, установіть відповідність між функцією один, три та властивістю А Д. Починаємо дивитись. Спадною залишимо поки що, не чіпаємо. Графік функції перетинає вісь y в точці з ординатою чотири. Ну, по-перше, ордината – це y, тобто я маю, що y дорівнює чотири. А по-друге, якщо вона перетинає вісь y, то ви повинні пам'ятати, що там x дорівнює нулю. Тобто мені треба знайти функцію, яка проходить через точку нуль, чотири. Це явно не друга, там нуль бути не може. Це явно не третя, тому що в логарифмі вийде нуль мінус чотири, це буде менше нуля, а логарифм тоді не існує. Тож пробуємо першу. Замість х підставляємо нуль, замість y чотири. Тож отримаємо чотири дорівнює сім помножити на нуль плюс чотири. сім на нуль – це нуль, отже маємо чотири дорівнює чотири. Так, правильно. Отже, один б. Чому я починав саме з b? У мене там відомо y в даному випадку, та ще й x. Наступне. Мінус сім поділити на х, ну давайте вона схожа на один поділити на х, давайте проекспериментуємо з парністю, непарністю. Якщо розглянути функцію y дорівнює мінус сім поділити на х, то область визначення вийде х не дорівнює нулю. А ми вже бачили, що це симетрично відносно нуля область визначення. Тому давайте замість х підставимо мінус х. Це нам дасть мінус сім поділити на мінус х. І мінус на мінус, відповідно, дасть нам з вами плюс. Отже, y від мінус х дорівнює плюс сім поділити на х. Ну або просто сім поділити на х. Дивимось, це стало, а ось було. Функція повністю змінилась на протилежну. Тож це функція непарна v. Отже, два в. Ну і нарешті, третя функція.
У нас залишились варіанти: спадна, парна і область визначення проміжок від нуля до плюс нескінченності. Ну, тут уже нікуди ми не дінемось, давайте досліджувати. Яка буде область визначення третьої функції, ми з вами розбирали сьогодні. Це функція під логарифмом строго більше нуля. Х мінус чотири строго більше нуля, тож маємо х більше чотирьох. Це не є проміжком від нуля до плюс нескінченності. Це є проміжком від чотирьох до плюс нескінченності. А що було від нуля до чотирьох, ми не знаємо. Тому варіант D нам не підходить. По аналогії не підходить і парна. Чому? Якщо область визначення від чотирьох до плюс нескінченності, вона не є симетричною відносно х дорівнює нулю, а отже парність, непарність тут відпадає зразу. Таким чином залишилось, що у нас функція є спадною на всій області визначення. Дійсно, нуль цілих п'ять десятих менше одиниці основа, отже функція спадна, тому три а. Підсумовуючи все вище сказано, хочу сказати, що е, така тема, як графіки функцій та їх властивості, для учнів це дуже гарний привід отримати бали на ен ем те. Тому я сподіваюся, що ви цей шанс не втратите і бажаю вам досягнути того результату, який вам треба на зовнішньому оцінюванні або національному мультитесті, як це зараз називається. Всім всього найкращого, до побачення.